Prosvita імені Тараса Шевченка – одна з найстаріших у світі громадських організацій, може опинитися на вулиці. Відразу два департаменти з управління комунальною власністю, обласне та міське, подали на неї до суду. Перший вимагає відшкодувати заборгованість з орендної плати, другий хоче забрати приміщення.
Саме тут, на Пушкінській, 19, з 2006 року проходять культурні зустрічі, концерти та інші заходи, покликані підтримувати, популяризувати, розвивати українську культуру і традиції. Але просвітяни можуть опинитися без даху над головою. Створюється враження, що комусь просто не терпиться використовувати 216 квадратних метрів у центрі міста під інші потреби, але ніяк не під український музей, галерею та бібліотеку. Кому заважає цей відомий і авторитетний острівець українства в Одесі?
Товариство «Prosvita», мабуть, заважає якимось антиукраїнським силам, бо от в цьому, наприклад, приміщенні, бачите, воно оформлено в такому українському стилі, тут завжди відбуваються якісь виставки, вивішуються цікаві матеріали, одесити можуть безкоштовно приходити, дивитися. Комусь не потрібно, щоб українська культура розвивалася в Одесі.
12 жовтня в господарському суді Одеської області повинні були розглядати позови про стягнення боргів з товариства «Prosvita» і виселення його з приміщення на Пушкінській. Договір оренди був укладений з обласною радою, у власності якої знаходиться приміщення, ще в минулому році. Однак проплатити просвітяни змогли тільки за 2 місяці. Раніше «Prosvita» фінансувалася з державного бюджету, але за останній рік не отримала звідти ні копійки. А більше некомерційній організації грошей взяти ніде. Борг становить 34 тисячі гривень.
Управління захищає інтереси територіальних громад області, обласний бюджет недоотримує коштів, Prosvita ніяким чином на це не реагує, і управління змушено звернутися до суду з позовом про захист майнових прав.
Представник облради стверджує, мовляв, «Prosvita» сама добровільно уклала договір оренди, а за пільгами ні до кого не зверталася. У просвітян з цього приводу своя точка зору.
Якщо б ми не заключили договір, нас би викинули з приміщення ще раніше. От. Ми продовжуємо боротьбу, щоб нам це приміщення залишили. Ми зверталися, будемо звертатися, будемо до голови обласної ради та будемо шукати якісь механізми.
Засідання суду перенесли на 26 жовтня у зв'язку з хворобою відповідача. Поки ж в «Просвіті» сподіваються, що їх почують голови облради і облдержадміністрації. І не тільки знімуть необґрунтовані претензії, а й нададуть нарешті громадській організації пільгу зі сплати оренди – 1 гривня на рік, якою вже користуються інші національно-культурні товариства – болгарське, польське, німецьке, єврейське тощо.